У мене вже немає цих пальців. Їх типу відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати вообще. А у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шестерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсирований двіжок, ходова, все. І, до речі, то, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я зараз дійду до того. Страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там ла, крики, там всі спокійно сидять. І єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати: "Не стріляйте, я здаюся в доміки"? Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, а десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі. А в Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося викинути і просто нове купувати. Ну воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типу, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну да, бо воно як закінчиться, все, ну все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас. І от ти їдеш далі і думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів. Ну що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пулі в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на пленки, знаєш. Ну, вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. І я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, а в мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати вообще.
Ти не погодився з їхнім
Ну, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину, мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.